Саміт миру дорівнює початку Третьої світової війни. Саміт миру – це оголошення Третьої світової війни. Звучить дуже страшно, але зараз ви підпишетесь на канал Тези, на цей канал, поставите вподобайку, а я вам поясню, чому оголошення Третьої світової війни не так страшно і не так трагічно, як вам здається. Насправді, саміт миру – це захід, на який збереться дуже велика кількість представників різних держав. Це захід, який поділить світ остаточно на тих, хто за цивілізаційний розвиток світу, і на тих, хто підтримує Росію. Це остаточно розділить світову політику на правильно і неправильно, на чорне і біле. Окремі країни більше не зможуть ховатись за дипломатію. Саме на цьому саміті всі країни остаточно, ті, які будуть присутні, повинні будуть підтвердити свою беззаперечну підтримку України, беззаперечну підтримку світу і беззаперечне засудження Росії. Ті, кого не будуть, ті, хто залишиться, по суті, підтримують беззаперечно бік зла. Це буде означати Третю світову війну. Війну, яку цивілізований світ оголошує нецивілізованому світу. Війну, яку цивілізований світ повинен закінчити з варварською поведінкою країни-агресора і тими країнами, які її підтримують. Саме на цьому саміті буде оголошено і названо країни зла, країни-вбивці, країни-агресори. Це чудово розуміє і Китай, який дуже хоче зірвати цей саміт. Вони хочуть зірвати його не тому, що там може бути прийнято якесь рішення, за якого Китаю буде важче. Ні. Справа в тому, що на цьому саміті Китай буде оголошено країною-вбивцею наряду з Північною Кореєю і наряду з Росією. Це війна, Третя світова війна цивілізацій проти смердючого ведра з лайном.
яке називається Росія та її друзі. Тому не бійтесь цієї Третьої світової війни. Ми з вами, друзі, вже давно в ній. Але тепер, після цього саміту, після оголошення цієї війни Росії, можливо, Китаю, можливо, Північній Кореї, з нами пліч-опліч вже без будь-яких застережень, без будь-яких натяків будуть стояти ті країни, які підпишуть спільний меморандум про підтримку нашої держави. Цей захід, він набагато впливовіший, він набагато міцніший, ніж, наприклад, такі заходи, як були до цього, ніж, наприклад, Рамштайн та всі інші. Тому чекаємо, тримаємо кулаки і підтримуємо наше військово-політичне керівництво нашої держави і сподіваємося, що все вийде так, як воно і планує.